Тим часом мало не з ознаками криміналу завершився підрахунок голосів у сто вісімдесят восьмому виборчому окрузі. Члени окружної виборчої комісії, не довіряючи дільничим виборчим комісіям, вирішили перевірити цілісність пакетів з бюлетенями у мішках. Та чи мали на те законне право, дізнавалась наша знімальна група.
У сто вісімдесят восьмому виборчому окрузі завершився підрахунок голосів виборців Хмельницького, Волочиського районів та частини обласного центру. Однак члени окружної комісії засумнівалися у чесності дільничих виборчих комісій. Більшість прийняла рішення перевірити цілісність пакетів з бюлетенями у мішках.
Я розумію, що воно незаконне, але воно прийнято десятьма голосами членів комісії. Буде, буде відображено в протоколі. Я думаю, що ті довірені особи і спостерігачі, які тут сиділи, вони свою думку так само відобразять в якихось скаргах до суду і в заявах нових.
Розтлумачити ситуацію та законність дій членів окружної виборчої комісії намагається її голова.
Річ в тому, що окружна виборча комісія вирішила подивитися, що все ж таки в тих мішках.
А це законно так кількість пакетів?
Ми не вскриваємо пакети, які, які запакували те саме, дільничні комісії. Вот. Нема ніде чітко обусловлено, що це має бути мішки. Вони могли їх привезти в сумки, виложити, сказати, нате.
Його ж заступник переконаний в іншому. Мовляв, у разі складання протоколу уповноваженими політичних партій або ж довіреними особами кандидатів за таке порушення може й кримінальна відповідальність світити.
Члени комісії в порушення закону про вибори народних депутатів виявили бажання відкрити мішки з виборчою документацією, які вже були прийняті окружною виборчою комісією попередніх дві ночі і два дні.
Тобто це є порушення?
Це є порушення, це однозначне порушення закону про вибори народних депутатів.
Підрахунок голосів у сто вісімдесят восьмому виборчому окрузі завершено. Пакети з виборчою документацією відправлено до Центральної виборчої комісії. За результатами підрахунку народним обранцем від сто вісімдесят восьмого округу став Сергій Лабазюк. Серед політичних партій найбільше виборців у блоку Петра Порошенка.